У Сумському регіоні упродовж трьох років ведеться активна робота по реформуванню закладів охорони здоров'я. Пріоритетність політики підтверджується результатами діяльності органів місцевої влади і самоврядування. Зосереджена увага на вимогу національного плану дій щодо впровадження програми економічних реформ на дві тисячі десятий - дві тисячі чотирнадцятий роки «Заможне суспільство, конкурентноспроможна економіка, ефективна держава» та відповідною стратегією соціально-економічного розвитку Сумської області «Нова Сумщина» до дві тисячі п'ятнадцятого року. Основні стратегічні блоки – модернізація закладів охорони здоров'я, у першу чергу лікувально-діагностичної бази, яка є основою своєчасної доступної організації медичної допомоги населенню, створення діагностичних центрів у містах підпорядкування, на базі яких у подальшому планується створення госпітальних округів. За ініціативи управління охорони здоров'я звернено увагу на віддалені райони області, де щорічно поновлюється діагностична база місто Шостка. У дві тисячі десятому році завершено першу чергу добудови поліклінічного відділення обласного психоневрологічного диспансеру, на що було виділено п'ятдесят шість мільйонів гривень з державного бюджету та один мільйон двісті тисяч гривень з обласного бюджету. Із обласного бюджету отримано додаткові кошти для обласних закладів охорони здоров'я на потреби поточного року у сумі шість мільйонів сімсот тисяч гривень, перинатального центру два мільйони двісті тисяч гривень, капітальний ремонт даху, онкологічного диспансеру один мільйон п'ятсот тисяч гривень, капітальний ремонт операційних, обласного діагностичного центру у місті Шостка три мільйони гривень, відкриття та утримання. У дві тисячі одинадцятому році для завершення будівництва закладів охорони здоров'я області з державного бюджету виділено шістдесят один мільйон двісті шістдесят дві тисячі двісті гривень. Друга черга обласного психоневрологічного диспансеру місто Суми – двадцять дев'ять мільйонів двісті дев'яносто п'ять тисяч двісті гривень. Пологовий будинок з дитячою поліклінікою у місті Конотоп – п'ятнадцять мільйонів гривень. Розширення центральної районної лікарні міста Охтирка – сімнадцять мільйонів гривень та три мільйони сімсот сорок дев'ять тисяч п'ятсот гривень з місцевих бюджетів. На проведення капітальних та поточних ремонтів використано шість мільйонів п'ятсот сімдесят вісім тисяч дев'ятсот гривень. Капітальний ремонт другої, третьої черги операційного блоку обласного онкодиспансеру – два мільйони гривень. Капітальний ремонт діагностичної лабораторії Роменської центральної райлікарні – двісті п'ятдесят тисяч гривень. Капітальний ремонт акушерського корпусу перинатального центру – шістсот шістдесят дев'ять тисяч чотириста гривень. Капітальний ремонт діагностичного центру міста Шостка – п'ятсот п'ятдесят сім тисяч гривень. З метою економії енергоресурсів протягом дві тисячі одинадцятого року у лікувально-профілактичних закладах області замінено п'ятсот сорок віконних та дверних блоків на суму один мільйон сто тридцять одна тисяча гривень, десять опалювальних котлів на суму триста тридцять шість тисяч гривень.
У дві тисячі дванадцятому році на будівництво закладів охорони здоров'я області освоєно сімдесят п'ять мільйонів вісімсот двадцять три тисячі сімсот гривень, у тому числі з державного бюджету шістдесят вісім мільйонів дев'ятсот п'ятдесят сім тисяч сто гривень та шість мільйонів вісімсот шістдесят шість тисяч шістсот гривень з місцевого бюджету. Роботи проводилися на чотирьох об'єктах: обласному психоневрологічному диспансері міста Суми, друга черга дев'ятнадцять мільйонів дев'ятсот вісімдесят шість тисяч п'ятсот гривень, пологовому будинку з дитячою поліклінікою в місті Конотоп – двадцять сім мільйонів сімсот вісімдесят тисяч сімсот гривень, Охтирській центральній райлікарні – двадцять п'ять мільйонів сто чотири тисячі дев'ятсот гривень, лікувально-терапевтичному корпусі Великописарської центральної райлікарні – два мільйони сто дев'яносто дев'ять тисяч триста гривень. Виділено кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації на реконструкцію обласного перинатального центру – сімсот п'ятдесят дві тисячі триста гривень. Для покращення матеріально-технічної бази закладів області на проведення реконструкції та капітальних ремонтів будівель і споруд використано десять мільйонів вісімсот три тисячі гривень. За рахунок позабюджетних надходжень – один мільйон чотириста тридцять шість тисяч двісті гривень. У рамках національного проєкту «Нове життя. Нова якість охорони материнства та дитинства» зосереджена увага на розвитку акушерсько-педіатричної служби у частині європейського рівня надання допомоги дітям та породіллям. Для наближення спеціалізованої допомоги на районному рівні проводиться робота по завершенню будівельних робіт на довгобудах, де планується надання допомоги хворим з термінальною нирковою недостатністю. За дві тисячі десятий – дві тисячі дванадцятий роки реалізовані конкретні заходи у рамках державної цільової програми розвитку українського села на період до дві тисячі п'ятнадцятого року, що підтверджується реформуванням первинної ланки на засадах сімейної медицини. Станом на перше січня дві тисячі тринадцятого року функціонує сто сімейних амбулаторій, п'ятнадцять відділень сімейної медицини та триста п'ятнадцять дільниць, у яких працює двісті тридцять шість лікарів, що обслуговують майже половину населення області. Відрадно відмітити роботу медичних працівників. За результатами діяльності регіон зайняв чільне місце у першій п'ятірці. За останні три роки придбано вісімдесят вісім одиниць санітарного автотранспорту, які направлені у сільську місцевість для надання медичної допомоги, у тому числі швидкої. У дві тисячі дванадцятому році до закладів області закуплено двадцять два автомобілі. При цьому для районних лікувально-профілактичних заходів закуплено дев'ятнадцять автомобілів, з них два за кошти благодійного фонду «Ти не один, ми разом». Створено п'ять самостійних районних центрів первинної медико-санітарної допомоги – Глухівський, Конотопський, Роменський, Недригайлівський, Шосткинський та сім центрів у складі центральних районних лікарень як структурні підрозділи – Білопільський, Липоводолинський, Путильський, Краснопільський, Кролевецький, Великописарівський райони та місто Ромни.
Відкрито неврологічне, хірургічне відділення та водолікувальний комплекс відділення фізіотерапії комунальної установи Сумська міська клінічна лікарня номер один місто Суми. Приділена увага тяжкохворим, для потреб яких відкрито відділення хоспіс на двадцять ліжок у Краснопільському районі. Починаючи з дві тисячі дванадцятого року в області створені передумови для виконання закону України про екстрену медичну допомогу. Як результат спільних дій всіх гілок влади у регіоні виділено додаткові кошти до затвердженого бюджету на рік понад чотири мільйони гривень для оптимальної роботи Центру екстреної медичної допомоги, у тому числі Центральної диспетчерської служби. В області проводиться робота по впровадженню медичних нововведень у відповідності до сформованих планів, що вже забезпечило сумарну економічну ефективність – тридцять один мільйон дев'ятсот тисяч гривень, у тому числі у дві тисячі дванадцятому році п'ять мільйонів триста шістдесят тисяч гривень. Зважаючи на здоров'я населення, демографічні показники, високий рівень загальної смертності шістнадцять цілих п'ять десятих на тисячу населення та природного скорочення населення мінус шість цілих вісім десятих на тисячу населення, планом основних організаційних заходів на дві тисячі тринадцятий рік для закладів охорони здоров'я стануть наступні завдання. Згідно плану реформування медичної галузі на дві тисячі десятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки необхідно продовжити розвиток шести міжрайцентрів, у подальшому госпітальних баз, з відповідним оснащенням та фінансуванням, у яких буде сконцентрована спеціалізована допомога та обслуговуватись населення прикріплених районів. В рамках закону про екстрену медичну допомогу для наближення доступної екстреної медичної допомоги до населення області планується відкрити пункти тимчасового та постійного базування.